З шістнадцятого серпня змінилася форма заяви на відстрочку. Зверніть на це особливу увагу. Тобто зараз треба подавати заяву вже по новій формі. А також зверніть увагу, що з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вже треба оформлювати заново відстрочку, яку ви оформили або не оформили до цього, якщо у вас були на це підстави. Чому так? Тому що наразі, на жаль, відстрочка надається тільки на період дії воєнного стану. А у нас воєнний стан продовжується указом президента та затверджується Верховною Радою на кожні три місяці. Тобто, згідно вимог чинного законодавства, кожні три місяці військовозобов'язаний, який має право на відстрочку від призиву на військову службу під час мобілізації, має заново подавати заяву. І тут позиція Т Ц К, яку саме заяву подавати, різниця. Одні Т Ц К, якщо особа раніше вже отримала відстрочку, зазначають, що достатньо прийти, подати заяву на продовження дії відстрочки, зазначити, що у вас не змінилися обставини, згідно яких надана ця відстрочка, надати, можливо, відповідні документи щодо цього, там підтвердити, що батько або мати інвалід першої, другої групи живі, здорові, або підтвердити те, що ви досі навчаєтесь, або підтвердити те, що ви є досі вчителем. Ну, підстави для відстрочки, тобто не змінилися. Ви подаєте цю заяву і цього достатньо, щоб вам продовжили дію відстрочки. Інші Т Ц К зазначають: ні, подавайте заново в паперовій формі, тому що в електронній ще не працює ця послуга, документ, а саме заяву по новій формі про надання відстрочки з відповідними документами. А це знову нотаріально посвідчені копії документів згідно додатку п'ять п'ятсот шістдесятої постанови. Ну, бред, ну а що робити? Маємо те, що маємо. Обіцяють, що в застосунку Резерв Плюс буде діяти опція, яка дозволить оновлювати відстрочку вже за наявними документами, подавши заяву відповідно в електронній формі. Але наразі вона не діє. Тому з дванадцятого серпня, з початку дії нового воєнного стану на дев'яносто днів, ви маєте подати знову заяву про надання відстрочки по новій формі. Ви це зрозуміли. Відкриваєте п'ятсот шістдесяту постанову, дивитесь додаток чотири, скачуєте. Або, якщо у вас є певні складнощі щодо оформлення заяви, звертаєтесь до мене за контактами, які ви бачите зараз на своєму екрані. Я допоможу сформувати вам відповідний пакет документів, направлю вам або на електронну пошту, або на Viber, або на інший меседжер. Готовий пакет документів вам залишиться тільки роздрукувати та виконати алгоритм дій, який я вам запропоную. І прохання, задонатьте, будь ласка, нашим воїнам. Посилання я залишу під цим відео. Це дуже важливо. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!